Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Профтехосвіту у Тернополі залишили на призволяще. Студенти та викладачі бідкаються, немає ні зарплати, ні стипендії, а гуртожитки регулярно відключають від електроенергії. У проблему вирішив втрутитися народний контроль.
Понад півтисячі тернополян вийшли під стіни обласної ради вимагати фінансування профтехосвіти з держбюджету. З місцевої скарбниці виділили коштів лише до кінця березня. Викладачі та студенти бояться, що навчальні заклади хочуть закрити. У Тернополі є 5 вищих професійних училищ, а в області налічується ще 20.
Наші є професії, на які ми вчилися дуже довго, і зараз, щоб їх закрили, не дуже хочеться. Хочеться, щоб була та стипендія, щоб була вчителям зарплата.
Забрали руки геть від профосвіти, щоб президент підписав закон.
Виплати затримані. Ну, станом на сьогодні, от після обіду тільки в навчальних закладах включали світло. Зарплата працівників пішла з затримкою, стипендія на карточки дітям ще не прийшла.
Пані Галина переконана, державна політика спрямована на знищення профтехосвіти.
Уряд зняв з себе повністю відповідальність за підготовку робітничих кадрів, передавши повноваження на місцеву владу. Ми вимагаємо, щоб була державна субвенція на підготовку робітничих кадрів та на загальноосвітню підготовку. Колективи також стурбовані тим, що будуть передавати майно з державної власності у комунальну. Ну, ми розуміємо, що це за собою потягне закриття.
Всі чекають підписання закону президенту про 50% фінансування, тобто 50% з держбюджету.
Торік держава виділила на обласну профтехосвіту 199 мільйонів гривень. Цього року – ні копійки. Депутати від народного контролю проголосували за звернення до уряду про виділення коштів на профтехосвіту в області. Окрім того, самотужки шукатимуть кошти.
Ми в обласній раді на бюджетній комісії ми розглядали це питання. Ми максимально коштів, які ми могли, ми виділили. У квітні місяці буде звіт за бюджет минулого року, будуть вільні лишки, і ми, звичайно, будемо клопотати і в бюджетній комісії, так як я і представником, будемо клопотати перед бюджетом області, щоб виділити додаткові кошти.
Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.